Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного вівторка, п'ятнадцятого січня. Сьогодні ми вам розповімо про таке. Остання шана. Львівщина попрощалася з Михайлом Горинем. Провести в останню путь відомого політв'язня, дисидента, політичного та громадського діяча прийшли більше тисячі людей. Наркоторгівля під міліційним дахом у Львівській області викрито злочинне угрупування, члени якого під прикриттям правоохоронців виготовляли та продавали наркотики. Обмінялися перемогами. Львівські леви у повторній грі із столичним «Соколом» вдруге підтвердити свою перевагу не змогли. Остання шана. Львівщина попрощалася з Михайлом Горинем. Провести в останню путь відомого політв'язня, дисидента, політичного та громадського діяча прийшли понад тисячі людей. Його побратими у боротьбі з радянським режимом, очільники та депутати міста і області, народні обранці. У Львові на знак жалоби вивісили прапори з чорними стрічками. Володимир Глечик знає більше.
Прощання з Михайлом Горинем відбувалося у церкві Святої Трійці. Туди прийшли сотні львів'ян, зокрема колишні дисиденти Ігор Калинець, Михайло Косів, Степан Хмара, Юрій Шухевич, Ярослав Кендзьор та багато інших. Учасники визвольного руху кажуть, з Михайлом Горинем відійшла ціла епоха української історії. А ще і досі дивуються, як вона людина зуміла зробити так багато, попри те, що більшу частину життя зазнавала переслідувань.
Каторга сталінських концтаборів, довголітня. Повернувшись разом з В'ячеславом Чорноволом, відновлення виходу українського вісника, У Г С, принципи діяльності У Г С, оргкомітет по створенню Народного руху України – це неоціненна робота, яку він зробив. Унікальна акція живого ланцюга Львів-Київ. Це неповторна акція, буде єдина, мабуть, в Україні за, в цьому, в минулому столітті і в цьому столітті. Це робота державотворча в парламенті українському.
Сьогодні ми проважаємо одного з небагатьох тих ідеалістів, які все своє життя присвятили служінню Україні, активною боротьбою за її свободу, потім за становлення української, відновлення становлення української держави. І, на жаль, це покоління приклад безкорисної боротьби, серед яких був чільним представником Михайло Горинь.
Від церкви траурна процесія вирушила до Личаківського цвинтаря. Там побратими Михайла Гориня виступили з останнім словом.
Мені довелося бути з ним у камерах концтабору Кучино на Уралі, яких, може, років три. Я знав цю людину зблизько, і ми співпрацювали з ним після звільнення впродовж багатьох років. І я хочу підкреслити ту Колосальну роль Михайла Гориня в історії України двадцятого століття, власне, другої половини. Він був організатором самвидаву у шістдесятих роках. Він був тим, хто налагодив у ув'язненні в другій половині шістдесятих років вихід інформації на волю.
Останнім місцем спочинку Михайла Гориня стало поле почесних поховань, а у центрі Львова на знак жалоби вивісили прапори з чорними стрічками.
«Володар кам'яного персня» – альбом з такою назвою про життя і працю колишнього директора Львівської картинної галереї Бориса Возницького сьогодні презентували у місті. У фотокнизі не лише фрагменти інтерв'ю, уривки з досліджень митця, а й унікальні записи і роздуми Бориса Возницького з його власного щоденника. Упорядники Роман Лубківський та Василь Пилип'юк кажуть, працювати над книгою було не так вже й легко, оскільки вже усе життя хранителя львівських замків потрібно було вмістити в одному виданні. І додають, це лише ескіз, повністю дописати роботу мала б донька Лариса Разінкова, яка перебрала керівництво Львівською галереєю мистецтв і володіє багатим архівним матеріалом батька.
Над книгою про Бориса Возницького автори Роман Лубківський та Василь Пилип'юк почали працювати ще за життя митця. Втім, трагічна смерть у травні минулого року пришвидшила темп роботи. Кажуть, це було непросто, адже за неповних півстоліття колишній директор галереї мистецтв вибудував єдиний у своєму роді музей музеїв. Врятував від руйнації численні пам'ятки історії та культури та зберіг для нас не один мистецький шедевр.
І навколо нього в'яжеться розмова, інколи серйозна, інколи жартівлива, тому що він любив жарт, любив гумор. Але він був людиною, я сказав би, епохи Відродження. Було створено кільканадцять розділів, інколи назви парадоксальні, інколи навіть дивні. Наприклад, Патрицій з кельмою і лопатою. Він патрицій, він себе, він дійсно була людина шляхетської вдачі, але він брав кельму і лопату.
Та він страшенно ніяковів перед камерою. Він так каже: Василь Васильович, я знаю, що ви великий митець, так трошки подальше, щоб я мене ніхто так не бачив. Але ви знаєте, я за ці десять років останніх я натворив на три томи таких. На жаль, видати це все поки що неможливо.
Донька Бориса Возницького, а нині його наступниця у галереї мистецтв, розповідає, батько один із небагатьох українців, які заслуговують бути у серії альбомів постаті. Каже, ціле життя жив лише роботою, там і днював, і ночував. А як приходив додому, лише тоді намагався хоч трішки відпочити. І додає, книжка саме така, якою вона хотіла її бачити.
В мене ще на даний час все дуже близьке і боляче, і тому то я, коли читала, можливо, її можна було навіть би швидше перечитати, але оскільки в мене переповнили емоції, я відкладала її, потім знову брала, читала, так що дуже така вийшла чесна і добросовісна книжка.
Він вдома любив відпочити і вже зануритись в якісь свої думки.
Водночас автори додають, у книгу увійшла лише частина з того, що вони зібрали та опрацювали фото двісті із двох тисяч, а ще десятки сторінок тексту залишились неопрацьованими. Кажуть, саме це і має стати поштовхом до того, аби на цій монографії розповідь про Бориса Возницького не завершилась, а щороку поповнювалась новими цікавими виданнями. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, Н Т А Новини.
Наркоторгівля під міліційним дахом у Львівській області викрито злочинне угрупування, члени якого виготовляли та продавали наркотики. За два роки діяльності оборот лиходіїв становив шістсот тисяч гривень. Причому прикриття для бізнесу торгівців дурманом здійснювали правоохоронці. Вісім членів банди та одного їх покровителя з погонами затримано та взято під варту. За даними, що їх поширила прес-служба прокуратури області, наркоторгівці виготовили та збули майже чотирнадцять літрів сильнодіючого наркотику опій. У ході слідства задокументовано понад двісті фактів незаконного продажу цієї речовини вказаними особами. Бізнес процвітав, адже був під патронатом правоохоронців.
Прикриття такої злочинної діяльності, яка тривала впродовж двох років, а саме у дві тисячі одинадцятому і дві тисячі дванадцятому, здійснювали працівники сектору боротьби із незаконним обігом наркотиків одного із райвідділів міліції у Львівській області.
Прокуратурою області взято під контроль хід кримінального провадження. Саме слідство проводить міліція. Що ж до правоохоронців-перевертнів, у прокуратурі кажуть, одного з них затримано та доправлено у СІЗО. Роль його колег у роботі злочинної схеми наразі встановлюється. Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Гроші у повітря. Спецслужби виявили махінації на півмільйона гривень в аеропорту Львів імені Данила Галицького. Про це повідомили у прес-службі обласної ес бе у. Встановлено, що при обслуговуванні повітряних суден однієї з іноземних авіакомпаній посадовцями аеропорту впродовж двох років не стягувався збір за понаднормову стоянку літаків, що призвело до збитків у розмірі близько п'ятсот тисяч гривень. За цим фактом органами прокуратури за матеріалами ес бе у було порушено кримінальну справу. Увага, небезпека! Управління ДАІ у Львівській області застерігає автовласників завтра бути обачливими на дорозі, адже згідно з даними синоптиків, шістнадцятого січня на шляхах Львова та області буде ожеледиця. У випадку значного погіршення погодних умов дорожні патрулі радять за можливості утриматися від поїздок приватним транспортом. Кадрові чистки в університеті імені Івана Франка звільнили сто тринадцять працівників. Про це пише Галінфо з посиланням на людей, які були звільнені. За даними скорочених, наказ був підписаний ще четвертого січня, однак про це людям повідомили лише у понеділок, чотирнадцятого січня. Серед усунених з посад технічні працівники кафедр, лаборанти, аспіранти, бібліотекарі та студенти, які працювали за сумісництвом. До суду поки люди не звертаються.
Достукатися до причини за фактом вибуху повітряно-газової суміші у котельні Львівської політехніки триває вибухотехнічна експертиза, яку проводять спеціалісти ен де ка це, інформує Центр зв'язків з громадськістю обласної міліції. Також заплановано провести ще одну експертизу незалежну. Нагадаємо, інцидент мав місце дев'ятого січня. Тоді внаслідок вибуху без тепла залишилося сімнадцять корпусів університету та будинок органної музики. За цим фактом міліція відкрила кримінальне впровадження. Різдвяне шоу з благодійною метою, театралізовану вогняну інсталяцію, коли ангели спускаються на землю, на Йордан, тричі покажуть на біс. Організатори кажуть, у час різдвяних свят у дворику ратуші її відвідали понад дві тисячі осіб, це здебільшого туристи. Тепер хочуть потішити видовищем шоу і львів'ян. Театрали ж додають, за кошти, які зберуть під час вистави, планують поставити нове шоу. Його присвятять популяризації українського класика Тараса Шевченка.
Родзинка цьогорічних різдвяних свят – театралізоване дійство від акторів театру «Воскресіння», коли ангели спускаються з небес. Вогняна інсталяція відбувалась на трьох ярусах – у небі, на сцені і на землі. Побачити чотириметрових акторів та досвідчених альпіністів, які у вигляді ангелів спускаються на землю, щодня приходила рекордна кількість людей. Відтак вистави робили по кілька разів на день.
Якщо вже було там двісті п'ятдесят, то вже старалися навпаки, аби люди заходили на іншу виставу, тому що ті, які заходять, можуть погано бачити або не бачити. І з таких технічних, з точки зору безпеки, і з техніки безпеки, адже все ж на канатах спускалися, тому люди повинні були в одному, в одному місці якби бути розташовані.
На різдвяні свята в основному подивитись на вогняне шоу приходили туристи. Відтак для львів'ян вирішили зробити повторні покази. Директор театру «Воскресіння» Ярослав Федоришин каже, за час Різдва з вогняних інсталяцій зібрали понад п'ятдесят тисяч гривень. Стільки ж планують виручити і на Йордан. Каже, кошти стануть стартовим капіталом для постановки нової вистави про Тараса Шевченка.
Все це буде робитися акторами і ну, різними, різними тканинами, тобто бутафорією, як будуть складатися ці картини, які будуть відображати в результаті самого Шевченка, розкривати його періоди життя. Ми хочемо зробити такі підйомники, в яких на все це виїжджає до п'ятиметрової висоти і рухаються. Це все машинерія, вона дуже дорого коштує. Ми домовляємося, значить, про е, завод е, ну, в Києві металевий, який буде нам ці конструкції робити.
Отримати небачені враження від феєричного вогняного шоу та водночас підтримати театралів львів'яни зможуть на Йордан. дев'ятнадцятого січня пройде три вистави у внутрішньому дворику ратуші о сімнадцятій, вісімнадцятій та дев'ятнадцятій годинах. Вартість квитка для дорослих сорок гривень, для дітей двадцять. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Обмінялися перемогами. Львівські «Леви» у повторній грі із столичним «Соколом» вдруге підтвердити свою перевагу не змогли. Рахунок цього матчу чотири на три на користь киян. Усі влучні кидки галичани завдали у заключному третьому періоді. Ця невдача на турнірне становище левів не вплинула. Вони й надалі посідають передостаннє шосте місце. Уже після першого періоду «Сокіл» перемагав левів із рахунком три нуль. У другому відтинку гри кияни закинули ще одну шайбу у ворота суперника. Господарі льоду взялися за справу лише у заключній двадцятихвилинці. Реалізований буліт Гнітька та шайби Федорова і Расторгуєва допомогли галичанам скоротити відставання у рахунку до мінімуму. Але на більше їх не вистачило, отож три чотири на користь «Сокола». Безмедальний виступ. Львів'яни залишилися без нагород чемпіонату Європи з санного спорту, що відбувся у Німеччині. Найкраще вони виступили в естафеті, де посіли сьоме місце. У складі збірної України змагалися представники міста Лева Марина Галайджан, Андрій Кісь, Іван Винницький та Олег Фітель. У інших видах турніру галичани не потрапили навіть до десятки кращих. На підступах до п'єдесталу Михайло Асадулаєв зі Львова посів п'яте місце на етапі кадетського Кубка Європи з фехтування на рапірах, що відбувся у Словаччині. Результати його землячки Марти Педосенко значно гірші. У підсумковому протоколі вона посіла двадцять дев'яте місце. В одній шістнадцятій фіналу галичанка поступилася полячці Беаті Журовській. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!